Добрий вечір. Ну що, друзі, в сьогоднішньому відео поговоримо, які бджоли краще зимують. Прослухали ми свою пасіку, обійшли е, багато вуликів. Е, я вам колись розповідав, десять вуликів у мене е, чомусь тихенько сидять, не, невідчутно бджоли. А решта вуликів я бджолу почув через свою. У мене є така труба, я через льоточок прослуховую. Ось така в мене труба. Пройшли ми всі вулики. Ці десять вуликів, які я казав, що вони їх не відчутно. Ну що вийшло у нас? Полізли ми сьогодні. Е, я в минулому відео вам показав, не чути, не чути було, але я заліз і тихенько сидить бджола, десять сантиметрів ще до задньої стіночки. Перезимували вже місяць є, ще залишилось у нас два місяці з зими, і я думаю, ця сім'я перезимує. А от ті бджоли, які гудуть, і їх чути, що виходить, подивіться, багато підморчику якогось. Ну ось бджоли. Дуже бджолу, ну щось її турбує. Е, так ми обійшли всі вулики. Там, де е, чути бджолу сильніше, там якісь проблеми є. Ну, я думаю, це або кліщ турбує, або ще щось. Ну, щось там не так з сім'єю. Ті сім'ї, які сидять тихенько. Мені, я так думаю, що такі сім'ї перезимують краще. Їх нічого не турбує, вони сидять, е, кайфують. Корма є, е, кліщ, напевно, не турбує, ну, сидять тихенько. Як ви вважаєте? Давайте підведемо підсумки. Я вважаю, та бджола, яка сидить, ну ось дивіться, вилетіла, вилетіла, щось її або турбує. Бачите, да? Літає. Полетіла. Помирати. Я вважаю, ті сім'ї, які тихенько сидять, а я вважав, що з ними щось не так, ті сім'ї чудово перезимують. А ось ці сім'ї, які е, з яких з'явилась якась турбота. Я думаю, ще проблеми у нас будуть. Ви як вважаєте? Прокоментуйте. Підписуйтесь на наш канал. Е, будемо спілкуватися, будемо розвиватися. Багато проблем бачу, але це вулик. Е, дуже він жужжала бджола. Давайте послухаємо. Чути, не чути вам? Вже, може, і не жужить. Це перевернутий вулик був. Перевернутий вулик. І от бачите, що під ним вже сліди обльоту якось. Ну і багато підмору. Багато підмору. Щось з ними не так. Щось з ними не так. Поліземо колись подивимося. Ну, жду ваших коментарів. Як ви вважаєте, яка бджола краще перезимує?